Терпіння – це золота сходинка на шляху до вищого буття. Терпіння не означає, що треба терпіти якийсь біль, приниження, насильство над собою, різні негаразди. Терпіння – це чудовий і дуже важливий критерій, який допомагає кожному досягти своєї заповітної мрії, досягти духовної зрілості, практикуючи найчистіший альтруїзм і вселенську любов, що ведуть до духовного пробудження. Терпіння – це вміння зберігати спокій і рівновагу в любих непередбачених ситуаціях, знаходити в усьому лише позитивне послання божественних сил. Терпіння – це вміння виявляти глибоку шану до тих, хто створив проблеми, повагу до них, тому що, створюючи будь-яку складну ситуацію, вони дають можливість глибше зрозуміти, як працюють космічні закони та про місце людини на землі. Терпіння допомагає прояснити і зміцнити розум, допомагає зберігати рівновагу і гармонію у відносинах з оточуючим середовищем і людьми, коли навколо так багато смутку. Допомагає підтримувати надлюдську чистоту і святість життя. Терпіння елегантно і вміло пом'якшує гнів і запобігає появленню злоби, що позитивно впливає на щоденне життя людини. Терпіння допомагає кожному краще зрозуміти свою внутрішню природу, усвідомити, що ми несемо велику відповідальність за наші думки, слова і дії, як за своє майбутнє, так і за майбутнє всього людства.
Про це пише Олена Петрівна Блаватська, зокрема в книзі «Золотих правил», говорить Далай-Лама чотирнадцятий. Про це читаємо в посланні Іакова один чотири, в статті «Доброчесні якості» члена Американського теософського товариства Сесіла Месера і в творах багатьох інших авторів теософської літератури. Дякую за увагу!